Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Ця людина у житті знайшла стан потоку. Це коли забуваєш про їжу, одяг, тіло, родину, про все і виконуєш надважливу, складну сакральну місію. Часто настільки ризиковану, що можна постраждати і навіть померти. Григорій Миколайович Куржос народився у місті Кривий Ріг двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Однак безхмарне дитинство хлопця разом із сестричкою Ніною пропливло у селі Затоки Барського району. Там Григорій пішов до першого класу місцевої школи. Кмітливий та здібний до навчання юнак закінчив її на відмінно. Завдяки своєму високому інтелекту та хорошій ерудиції без проблем вступив до Вінницького національного аграрного університету, де здобував фах механіка. Згодом перевівся на заочну форму навчання та пішов на строкову службу до війська, де заслужено отримав звання сержанта. Після служби повернувся додому та почав жити своє тихе, спокійне життя. Займався домашнім господарством, посадив сад і доглядав город. Працював у будівельній сфері, любив риболовлю. З друзями був душею компанії, товариський, життєрадісний, готовий першим прийти на допомогу чи дати пораду. Солодка, як мед, юність звела Григорія із чудовою дівчиною Іриною. Стосунки кріпли та міцніли, і згодом до українських сімей доєдналася ще одна – сім'я Григорія та Ірини. У дві тисячі п'ятому році подружжя раділо першій донечці Яні, а через три роки сім'я поповнилася новою красунею Софійкою. Обидві схожі, як дві краплі води на батька. Донечки росли щасливими та любленими. Батько лелів донь та догоджав у всіх їхніх дитячих побажаннях. Виховував строго, проте справедливо. Давав батьківські уроки, які згодом стануть дівчатам найкращим поводирем у доросле свідоме життя. Для родини був міцною кріпостю та надійним тилом, який завжди тримав у періоди гострих життєвих перипетій. З першими вибухами по українських містах двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Григорій доєднався до територіальної оборони, а у лютому дві тисячі двадцять третього до лав Зе Ес У. Він пішов у велику війну, як і кожен сталевий воїн, молодий і ненавчений вмирати. А далі були безжальні та кровопролитні бої на Донеччині. Усе миготіло, свистіло, пульсувало спалахами, кипіли вибухи, перемішуючи небо з землею, наповнюючи світ чадом і димом. Тоді все стогнало осколками, набухало кров'ю та сичало смертями.
Григорій, герой на псевдо Зьома, загинув восьмого червня дві тисячі двадцять третього року під час жорстоких штурмів в селі Новельське на Донеччині. І плани потрапити на день народження матері, відвідати родину, і мрії побачити улюблених доньок та дружину, і бажання зустрітися з друзями, які всіляко підтримували. Усе вмить розсипалося, як друзки скла. Старший стрілець-оператор другого механізованого відділення першого механізованого взводу механізованої роти Григорій залишив свою осиротілу родину, дітей та батьків, та полетів вітатися із молодими і красивими героями, які залишили цю землю у мужній боротьбі з ворогами-окупантами. І поки в наших містах зустрічають воїнів-героїв на щиті, поки парна кількість квіток у руці, поки синьо-жовта стрічка разом із траурною на вінках, ця війна тут, у кожному місті і селі, у кожному з нас. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.